Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Сподіваюся, ще один плавзасіб пішов у слід за Москвою, пише командувач повітряних сил Олещук. А поки чекаємо офіційного підтвердження результатів, котре подякую пілотам тактичної авіації повітряних сил за успішні удари крилатими ракетами по інфраструктурі суднобудівного заводу «Залив» у Керчі, де стояв один із найсучасніших кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації, носій крилатих ракет «Калібр». Молодці, немов скальперем пройшлися. Також дякую зенітникам повітряного командування «Схід» за збиті «Іскандери», що летіли у відповідь. Помста за 128-му бригаду дістала окупантів в Криму. В той же час телеграм-канали росіян пишуть, що на борту були моряки, які всі загинули. Крім того, корабель навантажив калібри на борта. Саме тому лунали такі потужні удари та детонації. Рашисти традиційно кажуть про падіння уламків у тимчасово окупованому Криму, але відео ураження говорить про протилежне. Сили оборони України могли уразити суднобудівний завод «Залив», що в тимчасово окупованому місті Керча близько 16:30. Низка телеграм-каналів повідомили про звуки вибухів безпосередньо в районі Керчі та Кримського мосту. Зокрема, були опубліковані кадри з димовими завісами поряд з основним. Останнім також відзначилося, що рух по мосту було тимчасово перекрито, а російські пропагандистські ресурси заявляли про нібито багато ракет, випущених з України по об'єктах в Криму. Водночас є і типова пропагандистська реакція на цю подію гауляйтера тимчасово окупованого Криму Аксьонова на своєму каналі у Telegram він заявив, що в районі суднобудівного заводу імені Бутуми «Залив» відпрацювала ППО і що, мовляв, на територію одного з сухих доків впали уламки збитих ракет. Разом з тим, судячи з опублікованих каналами у Telegram кадрів з Керчі, російська ППО дійсно могла збити деякі повітряні цілі, що, ймовірно, мали атакувати суднобудівний завод. Втім, оприлюднено також і низку різних відео із зафіксованим влучанням в ціль, в результаті чого відбувся доволі таки потужний вибух. Крім того, повідомляється, що у бік заводу було спрямовано низку пожежних машин, а також фури з військовими. Щодо того, яка ціль могла бути уражена на заводі, то поки з'являються, що нібито було поцілено в один з малих ракетних кораблів проєкту 22800 «Каракурта». Нагадаємо, що ще у травні цього року РФ заявили про скорий випуск у стрій трьох кораблів цього проєкту, які є носіями крилатих ракет «Калібр». Тоді також повідомлялося, що один із них, «Аскольд», заводський номер 802, вже проходить випробування. Водночас «Амур» та «Туча» 803 та 804 відповідно добудовуються і мають бути готові до кінця року, а «Тайфун» 805 вже в наступному. Стосовно озброєння, яке могло поцілити у заводи «Залив», то у арсеналі ЗСУ сьогодні є низка різних далекобійних засобів ураження, які могли б уразити цілі на відстані сотні кілометрів. Зокрема, той же канал «Кримський вітер» з Спираючись на отримані від очевидців дані, говорить, що це може бути ударний дрон на базі безпілотника Ту-141 «Стриж», або цілком можливо, що удар було завдано новою українською ракетою, що вже успішно уражала цілі на дальності у 700 кілометрів, чи взагалі комбінацією того чи іншого озброєння, включно з Storm Shadow, Scalp Edge. Тим паче, що Сили оборони України вже мають успішний досвід аналогічної операції, коли у вересні цього року у Сухому Доці було знищено російський великий десантний корабель та підводний човен, і це була дійсно унікальна подія, включно з тим, що ракети на кораблі Чорноморського флоту Російської Федерації у Севастополі наводили з землі спецпризначенці. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.